Вмикаю запис. Отже, сьогодні ми з вами говоримо про вірш Лесі Вознюк «Татко і матуся». Леся Вознюк – це автор, який вже вам відомий. Ми вже зустрічалися з цим автором, зустрічалися з творами. Сьогодні говоримо саме про вірш «Татко і матуся», який входить до розділу про родину та сімейні цінності. Як ви бачите, вже декілька уроків поспіль ми з вами вивчаємо оповідання, вивчаємо казки, які присвячені саме родині, проблемам у родині, сім'ї і так далі. Як ви бачите, вірш «Татко і матуся», назва говорить сама за себе, я думаю. Тобто, от в чому ще заключається правильність підбирання заголовка до твору. Прочитавши заголовок, одразу розумієш, хто будуть головні герої і про кого буде йти мова. Аріна, про кого буде йти мова?
Про татка і матусю.
Про папу і маму, ну, зрозуміло, так? Тобто, наскільки от чітко підібрано, визначені одразу і головні герої, і зрозуміло, про кого буде йти мова. Зараз ми з вами опрацюємо цей вірш, він невеличкий. Може відкривати і працювати через підручник. Дивимося. Спочатку вірш прочитаю я, звертаємо увагу на наголоси, звертаємо увагу на правильність і виразність читання і на розділові знаки. А у мого татка широченні плечі, зручно тут сидіти, видно вдаль малечі. Дужі та міцнющі татко руки має, він мене високо вгору підкидає. А в матусі ручки лагідні й тепленькі, пригортають ніжно до свого серденька. Усмішка ласкава, очі волошкові, сповнені терпіння, доброти, любові. Як візьму за руки татка і матусю, то нічого в світі з ними не боюся. Ось такий віршик про татка і матусю. Діма Касьян, будь ласка, читає нам його виразно, голосно, чітко.
А у мого татка широченні плечі, зручно тут сидіти, видно вдаль малечі. Дужі та міцнющі татко має руки. Татко руки має. Він мене високо вгору підкидає, а в матусі ручки лагідні тепленькі, пригортають ніжно до свого серденька. Усмішка ласкава, очі волошкові, сповнені терпіння, доброти, любові. Як возьму за руки татка і матусю, то нічого в світі з ними не боюся.
Добре. Аріна Кармазіна, будь ласка.
А у мого татка широченні плечі, зручно тут сидіти, видно вдаль малечі, дужі та міцнющі, татко руки має. Він мене високо вгору підкидає, а в матусі ручки лагідні й тепленькі, пригортають ніжно до свого серденька. Усмішка ласкава, очі волошкові, сповнені терпіння, доброти й любові. Як візьму за руки татка і матусю, то нічого в світі з ними не боюся.
Молодчина, так. Далі, будь ласка, Діма Мартишев. Вмикаємо. Угу.
А у мого татка широченні плечі, зручно тут сидіти, видно вдаль малечі. Дужі та міцнющі татко руки має. Він мене високо вгору підкидає, а в матусі ручки лагідні й тепленькі, пригортають ніжно до свого серденька. Усмішка ласкава, очі волошкові, сповнені терпіння, доброти й любові. Як візьму за руки татка і матусю, то нічого в світі з ними не боюся.
Добре. Ян Ковальчук, будь ласка.
От. У мого татка широченні плечі. Зручно тут сидіти, видно вдаль малечі. Дужі та міцнющі, татко рук не має. Він мене високо вгору підкидає, а в матусі ручки лагідні й тепленькі, пригортає ніжно до свого серденька. Усмішка ласкава, очі волошенькі,
Волошкові. Угу.
волошкові. Так. Сповнені терпіння, доброти, любові. Як візьму за руку татку і матусю, то нічого в світі з ними не боюся.
Діана Іванова, будь ласка. Угу. Дуже добре. Тоді Діана Алтухова, будь ласка. Вімкни мікрофончик і зачитай вірш цей виразно.
А у мого татку,
Давайте спочатку. Стоп, давайте тепер по черзі. Діана Алтухова, тоді почекай, будь ласка. Зараз Діана Іванова читає, включає мікрофончик. Діана Алтухова наступна. Будь ласка, Діана.
а у мого татку широчені плечі. Зручно тут сидіти, видно вдаль Малечі, дуже та міцніші татка руки має. Він мене високо голову підкидає, а в матусі ручки лагідні і тепленькі, пригортають ніжно до свого серденька. Усмішка ласкава, очі волошкові, сповні терпіння, доброти, любові. Як візьму за руку татку і матусю, то нічого в світі з ними не боюся.
Тільки не нічого, а нічого, так? Тобто трішки інший наголос. Добре, і Діана Алтухова, будь ласка.
Какая страничка?
Перед тобою на екрані.
Або з екрану, або з книги 73.
Або сторінка 70, уже якби давненько в нас вона відкрита. Сторіночка 70. Поки що відкривай. Скажи мені, будь ласка, скажіть мені, якими почуттями наповнений цей вірш? Які почуття?
Радість.
Радість ще.
Добрими, лагідними.
Добре. Лагідні, згодна. Які почуття дитина, від якої йде цей текст, які почуття в неї до її батьків?
Гордість. Гордість.
Любов.
Гордість і
Любов.
любов, звичайно, молодець, звичайно, і любов. Тобто, читаючи цей вірш, ти розумієш, що дитина справді дуже любить своїх батьків, вона їх поважає, і вона справді відчуває якусь гордість, що в неї така гарна сім'я, так, що в неї татко з такими плечима, який її носить на плечах, підкидає міцними своїми руками. Вона горда за те, що в неї матуся, вона добра, ніжна, лагідна, вона її ніжно пригортає до серденька, тобто в неї ласкава усмішка. Тобто, як ви бачите, навіть прочитавши цей вірш, ти розумієш, що у цій родині злагода, любов і розуміння. Тобто вона з любов'ю і ніжністю відкликається як про тата, так і про матусю. Тобто, якщо б її ображали, якщо б її сварили, якщо б її там не обіймали, не приділяли їй уваги, батьки б сварилися між собою, чи могла б вона таке сказати про своїх рідних?
Ні.
Никак, никогда и не жизнь.
Ні. Ні, звичайно. Тобто про ці слова йдуть від дитини, яка живе у родині, наповненій любов'ю, злагодою, наповнена ця родина розумінням, батьки приділяють своїй маленькій дитинці багато уваги, тобто і тато з нею грається, видно, так, що приділяє увагу, і підкидає, і на плечах носить. Тобто це видно, що мама також гарно ставиться і приділяє увагу дитині, і обіймає, і до серденька пригортає, і усміхається, і серденько її наповнене добротою, любов'ю. І зверніть увагу на останні рядочки, які повністю відображають ось і головну думку, і взагалі відношення дитини до своєї родини. Як візьму за руки татка і матусю, то нічого в світі з ними не боюся. Тобто в цьому заключається, що ці руки, ця родина для дитини є справжнім захистом. Тобто поруч з цією, в своїй сім'ї вона відчуває себе коханою, тому що її люблять батьки, і вона відчуває себе захищеною. Тобто вона нічого не боїться, вона не боїться ні своїх батьків, тобто вони її не ображають, вони до неї гарно ставляться, і вона також, тобто ще і через них відчуває захист у навколишньому світі. Я думаю, ви бачили, ну, ви вже зараз трішки старші, а от коли ми беремо там, якщо у вас є там молодші братики, сестрички, або ви пам'ятаєте, як ви себе поводили, коли були маленькі, я думаю, ви пам'ятали, що коли трапляється якась небезпека або ось якийсь небезпечний момент, то ви одразу що робите? Ви шукаєте ту людину, від якої відчувається безпека, тобто яку ви я впевнені в якій, що вона вас захистить. І ми або стаємо ззаду, або беремо за руку. Тобто це виникає інколи навіть інстинктивно. Кожна людина в будь-якому віці, це можна помітити, якщо виникає ось там небезпечний момент або якийсь страх, проблема. Тобто людина інстинктивно, вона шукає підтримки у іншої людини, у людини, за яку вона може взяти за руку і відчути ось цю безпеку. Це навіть не тільки в людей відбувається. Я думаю, можливо, ви бачили, що є і тваринки, так? Там і котики, і собачки. Коли йде мама з кошенятком або з цуценятком, і хтось чи гавкає, то маленьке завжди ховається за свою маму. Тобто одразу відчуває ось цей захист, одразу ховається. Тобто це інстинкти, які є у кожної людини. І як ви бачите, що і наша героїня цього вірша, вона інстинктивно впевнена в тому, що Татко й мама – це її захист, це її опора. І коли вона бере їх за руки, відчуває через ці руки їхнє тепло, так, от коли ми беремо за руку, коли ми відчуваємо руку, то вона заспокоюється і, звичайно, відчуває себе спокійною, захищеною, оточеною спокоєм і радістю. Що, Діана?
Я нашла эту сторінку.
Чудово, давай тоді на завершення прочитай нам цей вірш.
А у мого татка широченні плечі, зручно тут сидіти, видно вдалі малечу.
Вдаль малечі.
Дуже далі дуже тут дуже тут
Та дужі та міцнющі.
та міцнющі татко руки має. Він мене високо вгору підкидає, а в матусі ручки лагідні й тепленькі, пригортає ніжно до свого серденька, усмішка ласкава, очі волошкові, сповнені терпінням доброти й любові. Як візьму за руки татка і матусю, то нічого в світі з ними не боюся.
Чудово. Зверніть, будь ласка, на орфограми, які зустрічалися в цьому вірші. Так? Широченні. Як ви бачите, ось цей суфікс широченні, так, енні, вказує на великі розміри. Так? Ми використовуємо за такі слова в українській мові. Величезні, величенні, широченні, довжелезні. Тобто ось ці суфікси, вони допомагають показати, що розміри більші, ніж звичайно, так, міцнющі. От зверніть увагу, які суфікси використовуються у прикметниках, коли описується тато і коли описується мама. От якщо ми поговоримо, з'єднаємо з українською мовою, так? Подивіться, тато, в нього плечі широченні, руки міцнющі. Тобто дівчинка що робить оцими суфіксами? Вона що робить?
Збільшує.
Збільшує, так. Тобто вона додає, вона в її очах, тато каже, здається, ось цим велетнем, так, величезним, сильним, який готовий захистити і її, і маму. Тобто вона руки, плечі широченні, вони навіть не широкі, а широченні в її погляді, ну, в її уяві, в її розумінні. Руки в нього не міцні, не великі, а саме міцнющі. Тобто вона тата свого збільшує, перебільшує, наскільки от він їй здається тим захисником великим, так, який як там, я не знаю, якийсь герой, якийсь мужній воїн зможе їх захистити, так? Тому в її очах і саме ось ці прикметники, вони дають, суфікси у прикметниках дають це розуміння. А якщо ми подивимось на опис мами, то ми одразу бачимо навпаки, що?
Лагідність.
Лагідність як зменшення, так? Більше ласкавості. Тобто руки не теплі, а тепленькі. У мами не серце, а серденько. Тобто вона одразу показує, і автор ось цими прикметниками показує різницю ставлення дівчинки до тата і до мами. Тобто вона їх любить обох, але тата вона бачить великим, сильним захисником, мужнім, безстрашним, як описують велетнів, так, у казках описують, що він ось такий весь величезний і він захищає, так, за його спиною широкою можна, широченною можна заховатися від усіх негараздів і проблем. А мама, навпаки, вона виступає тендітною, маленькою, з тепленькими лагідними руками, тобто, по-перше, це залежить від того, що вона ставиться до своєї дитини, так, з лагідними намірами, з ласкою, з теплом. А по-друге, подумайте, порівняно з татом, якщо мама отака лагідна, лагідна, маленька і тендітна, на що це ще вказує по відношенню до тата? Якщо мама така тендітна, лагідна, то тато тоді він що робить?
Він більший.
А почуття, які, своє ставлення він яке виражає до мами тоді?
Любов.
Любов, так. Тобто, якщо мама може бути тендітною, лагідною, ніжною, то тато, він виражає ось цю любов і піклування не тільки порівняно з дитиною, а ще й відносно до своєї дружини, до мами цієї дівчинки. Так? Тобто, якщо б тато ставився гарно тільки до дитини, то, звичайно, мама, вона мала бути більш серйозною, більш так. А тато, ось подивіться на цю різницю, що мама також, вона також, як ця маленька дівчинка, вона також серденько, тендітна, тепленька, маленька. Тобто, читаючи ці прикметники, можна навіть подумати, що мова йде не про дорослу жінку, так, не про маму дівчинки, а про неї саму, про цю дівчинку. Тобто тато зможе ось цим своїм, те, що він такий мужній, великий, так, в очах дівчинки, що він захисник не тільки для самої дитини, для доньки, а захисник і для своєї дружини, і для взагалі для своєї родини. Подивіться, будь ласка, в кого відкритий підручник перед собою, як поетеса описує руки мами і тата. Руки у тата які?
Дуже та міцнющі.
Дужі та міцнющі, а у мами
Сильні.
Лагідні.
Ласкаві, тепленькі.
Лагідні.
ласкаві і тепленькі, так?
Тепленькі.
Тобто бачите, що дівчинка проводить як антоніми, так, протилежності між цими двома персонажами. Здається, що вони абсолютно різні. Тато в неї мужній, з дужими руками, такий, здається, візуально можна уявити такого серйозного, сердитого чоловіка, так? Мама навпаки, повна протилежність, лагідна, ніжна, тендітна. Але незважаючи на те, що візуально вони зовсім різні, вона відчуває любов до кожного, і до тата, і до мами. І батьки також до неї ставляться з любов'ю, не дивлячись на те, що тато там якийсь великий, мужній, серйозний чоловік, а мама маленька жінка. Тобто, як ви бачите, і на це. Також подивіться, будь ласка, на той факт, що автор уже останніми ось цими виділеними рядками вказує, як я вже сказала, головну думку вірша. Давайте з вами також подумаємо, чи може бути цей вірш продовженням історії попереднього оповідання «Тато з мамою посварилися».
Да.
Ні.
Так, Ян вважає, що так, Діма вважає, що ні. Дім, чому ні?
Тому що там не описувалося, які вони були.
Угу. Яна, чому ти вважаєш, що так?
Ян.
Ты ничего не говорил.
Хто сказав, що так?
Я...
Діана? А, Дім, ти сказав, так? Чому Діма вважає, що так?
Тому що там кінцівки однакові, там у оповіданні Василя Сухомлинського вони у кінці знову
Взялися за руки, так? Ну, в принципі, так, Дім, я з тобою, чесно кажучи, я згодна саме з думкою, що з Діми Кікеєва, що може бути продовженням, тому що ось правда, закінчилось там тим, що дівчинка поклала руки одна на одну у тата.
так.
Тата і мами руки з'єдналися, так? І все ж таки далі, неначе здається, що от вони помирилися, В них все добре, і вони там далі пішли гуляти, і тато брав дитину на руки. Тобто, і читаючи оповідання Сухомлинського, також там було показано, що і тато, і мама люблять свою дитину, тому що вони по черзі приходили, бавили свою дитину, вони по черзі дівчинку кликали з ними обідати, так? Тобто вони проявляли до неї любов, увагу, навіть не дивлячись на те, що батьки між собою посварилися. І все ж таки, якщо об'єднати ці твори в один, то можна навіть вивести ще одну головну думку про те, що навіть якщо ви і посварилися, таке буває, це життя, люди сваряться, це нормально, тому що всі ми різні, з різними поглядами, характерами, бажаннями, це абсолютно нормально. Але треба вміти що зробити? Помиритися і відпустити цю ситуацію, так, щоб потім не згадувати, ах, ти ж потім зі мною не погодився, ах, ви такі-сякі, там, або батькам, да, діти, от ви мені там місяць назад не дозволили, все, ну, повністю знову і знову піднімати цю тему. Тобто посварилися, буває, але кожен визнав свою помилку, знайшли якусь спільну мову і забули, взагалі відклали цю тему. Тому, звичайно, я також згодна про те, що схожі ці дві історії можуть бути як доповненням одна одної. Подивіться, будь ласка, ось така ілюстрація до вірша. Є одна ілюстрація у підручнику біля вірша, так, інша ось, що руки тата й мами, і ви бачите, що навіть на цій ілюстрації вони є описом, так, руки тата, вони більші, мужні, а от руки мами тендітні, ніжні і такі ласкаві, одразу здається, але все ж таки міцно тримають кожен свою руку. Давайте скажемо ще раз, хто автор цього вірша?
Леся Вознюк.
Леся Вознюк, абсолютно правильно. Діма Мартишев, давай ще раз назви, будь ласка, основну думку цього вірша.
Ну, як по мені, так це дуже лагідний і такий веселий вірш.
Я зрозуміла, але мені потрібна основна думка.
Ну, сім'я добра, все в неї добре, всі дружать.
Це ти описуєш, що відбувалося у вірші. А основна думка вірша, основна думка твору – це те, про що це те, чого хотіли нас навчити віршем, виховати, навчити у вірші. Аріна Кармазіна.
Дівчинка бере за руки тата і матусю, і вона нічого в світі не боїться з ними.
Тобто, так, ось в оцих останніх рядках заключається саме основна думка вірша, так, що вона, <clears throat> що тримаючись, що ваша родина – це є ось та основа взагалі в житті, так, що тримаючись за руки, кожен член вашої родини знав, що не треба боятися, якщо ви поруч, так, якщо родина разом, якщо ви тримаєтесь за руки, то справді нічого не буде страшно. Тому завжди треба триматися за руки. Мається на увазі не тільки в прямому значенні, так, що не відпускати один одного цілий день, ходити за руки триматися, але і в переносному значенні, що завжди треба бути поруч, завжди приходити на допомогу і завжди бути підтримкою один для одного у своїй родині, щоб кожен з вас знав, що можна покластись один на одного, можна допомогти і не тільки ви на своїх батьків, але, можливо, вже чимось і батьки на вас. Тому, звичайно, не забувайте, щоб вашу родину можна було назвати, і ви, і ваші рідні могли також назвати родину дружною, так, справді дружною, як і вважає героїня цього вірша. Ваше домашнє завдання заключається в тому, що ви гарненько ще читаєте цей вірш і за посиланням у класрумі виконаєте завдання. Воно є у класрумі, посилання на онлайн-завдання, ви його виконаєте і результат потім надішлете мені. Зрозуміло, так?
Катерина Юрьевна, А какой у нас сейчас будет урок?
Що? Почекай, будь ласка.